Думаю зараз, що робити. От е, случай, що поїхала жінка, виходила з автобуса, підвернула ногу, нога опухла, відвезли в лікарню. От як мені передали, так я і передаю. Можливо, спорчений телефон і так далі. Е, Хтось за це буде платити. Е, За цей гіпс, за... Я не знаю, що там буде, жінка поїде домой, не поїде. Коротше, до першої зарплати ви не застраховані. Ви не застраховані. Коли ви отримуєте першу зарплату, е, з вашої зарплати знімаються податки і знімається там страховий внесок є такий. І тоді вже е, при страхових випадках е, за вас платить страхова фірма. От, якщо вчасно позвонить на гарячу лінію там, і так далі, і тому подобне. До першої зарплати ви не застраховані. Проблематика в чому? Люди їдуть не від хорошої житті. Я всім кажу стандартно, що сто п'ятдесят двісті євро треба мати з собою. Люди часто їдуть з нолем. Вони да, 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 все понятно. Дзвонить мені там мужик, каже, а що мені делать? А мене уволили, а в мене двадцять євро, а розчитайтесь со мною зараз і негайно. Я говорю, ви взяли сто п'ятдесят двісті євро? Казав, ні, каже, у мене двадцять євро. Ну, от просто люди, вони от, і я з розумінням відношусь, вони їдуть не від хорошої житті, і у багатьох немає цих а, сто п'ятдесят двісті євро. Но статистика каже, що завжди з кимось щось трапляється, і хто за це должен платити. Ось. І я от думаю, гадаю, так, що казати всім людям, щоб робили страховки. Страховка для перетину кордону не потрібна, але для страхового випадка потрібна до місяця, і вона буде недорого коштувати. Ну, теж такий напряг. Білети купи, от коли влаштовуєш людину, білети я й купи, в міграцію постав, і тепер ще й страховку зроби. Не знаю, що я з цим буду делать. І просто з другої сторони, що люди сейчас можуть сказати: ой, у вас такі вакансії, вообще там страховки делать, фу-фу-фу, ми поїдемо там этот, на другу. Да, їдьте. Їдуть, е, я просто узнав розценки на організований виїзд. Коштує вісімдесят сто десять євро. От, ну, я не хочу там дискредитувати інші фірми або робити антирекламу. Но вам скажут, все, организованный выезд, поехали, погнали, все четенько, у нас лучше, у нас лучше. А потом вы-то посчитаете, что, блин, сто десять євро, це сколько там? сто десять євро. Сейчас.
Євро, євро в гривні. Так, сто десять євро. Це п'ять тисяч двісті. п'ять тисяч двісті і плюс ще вам треба добратися до Львова або до Києва. Це вже шість, шість, шість тисяч організований виїзд. Або е, вісімдесят євро, це три тисячі вісімсот. три тисячі вісімсот і плюс ще ви доберетесь до тисячі. Коротше, або чотири, або шість тисяч гривень організований виїзд. У нас два, два з половиною. Ну, три, та, та, хай два з половиною, три. Тобто ви сідаєте з любого зручного автовокзала, їдете в Маріамполь, вас там зустрічають, або в Утену їдете, вас не зустрічають, ну проблем з цим немає. І я думаю, що може до цієї суми три тисячі гривень, що ви все одно тратите, віддаєте цим перевізникам, і ще прималювати чотириста, п'ятсот, шістсот гривень на страховку. Ось, ну, коротше, не знаю, думаю, що з цим делать, потому що от реально, ну, от жінка, от таке случилось. Хто за це буде платити? Есть на ці деньги, нема. Ну, дальше разбираемся. Сейчас мені тільки позвонили, я, короче, сижу, гадаю. Гадаю, як робити, як робити так, щоб, ну, з усіх сторон, щоб комар носа не підточив. Ну, получається, от тепер страхові случаї. На перетин кордон не треба страховка, не обов'язково, а от на страховий случай потрібно. Но що делать, якщо люди їдуть, в них немає грошей? Ну, просто немає. Ну, з другої сторони, вони з удовольствием платять чотири або шість тисяч гривень за організований виїзд. І потім рахують і думають, от, ну, чи не лох я Петрович. Так що, коротше, думаю, не знаю, що делать з цими страховками.